І так, пане Андрій питає, планую сам залити стяжку товщиною шість сантиметрів на теплу підлогу по Е П П С, цемент М п'ятсот, один до трьох, сіяний пісок плюс пластифікатор. Чи можна додати грант відсів як наповнювач, щоб зекономити, та чи потрібне армування? Пане Андрію і всі інші друзі, справа у тому, чим міцніше буде ваша стяжка, тим більш жорстка вона буде. Як це проявляється? Справа у тому, що при термічному розширенні є внутрішні напруження, вони нерівномірні. І от добавка спеціальна для теплої підлоги, вона робиться для того, щоб покращити пластичність розчину після набору міцності. Зрозуміло? Тому всовувати гран відсів в стяжку з підігрівом це не дуже розумно, тому що ваші внутрішні напруження будуть дуже-дуже великі. Далі ви берете марку М п'ятсот і один до трьох. А чого ви це берете? З чого ви це взяли, що вам так треба це? Цементи, вони відрізняються не лише марочністю, вони відрізняються ще дрібнотою помолу. Чим дрібніше помолотий цемент, тим якісніший розчин він дає, тим більш міцний розчин він дає. І от за кордоном, от в чому була завжди різниця пострадянський простір, Україна, Росія і європейський простір. Справа у тому, що в, в, в Європі і в Америці використовували цементи дуже дрібного помолу. І при тих самих міцностях вони використовували менше цементу. Зрозуміло? На одному з вебінарів я казав, що цемент, не забувайте, це пиливата в'яжуче. І звісно, що саме пилив, оця от дрібна фактура призводить до того, що воно більше втримує вологи. Чим більше вологи, тим більше пор після висихання вологи. Тому нема ніякого сенсу, друзі, додавати більше цементу. Розумієте? У вас є пісок. Пісок для стяжки використовується річковий, саме для того, щоб зменшити кількість пилуватих частиць. Тому що чим більше пилуватих частиць, тим більше тріщина утворення. Тому, звісно, використовувати високомарочні цементи крупного помолу – це геть нерозумно. Чим тонкіше плівка буде навколо кожної частки, тим ви, е, краща міцність буде цього розчину, тому що нема зайвого пилу. Міцність розчину дає не кількість цементу, а міцність з'єднання компонентів. Ось чому в бетони додають щебінь, бо міцність в бетоні дає щебінь. Розумієте? На першому місці. Тому там обмежуються такі от речі, як розміри, ліщадність щебеню. Те, що погіршує морозостійкість і міцність бетону як готового продукту. Так от в розчинах та сама історія. Від того, що ви ось тут зробите товщі стінки із-за того, що ви додали більше цементу, це ніяк не повишає його міцності. І тому, коли ми з вами подивимося таблицю от по розчинам, міцність розчину не прямо пропорційна кількості цементу. Вибачте. Ні. Не прямо пропорційна. І не, не варто про це забувати. Тому, якщо ви хочете зробити теплу підлогу, щоб вона мала менше внутрішнє напруження е, під, після набору міцності під час експлуатації, то в такому випадку краще гранвідсів не додавати. Тим паче, що от саме гранвідсів, він є також різний. Е, якщо подивитися по фракції, то гранвідсів відноситься до крупного піску. Тобто, по суті, це крупний пісок. Розумієте? Але є гран відсів доволі такий, знаєте, крупний. А є як пісок дрібний. Тому от ви пишете гран відсів, а який гран відсів? М? А яка його, який його відсоток ліщадності в гран відсіві? Тому що коли щебінь дроблять, з'являються такі, знаєте, пластинки іноді відшаровуються. Оці от пластинки, вони погіршують потім властивості розчинів і бетонів. Оце є ліщадність, вона нормується. Тому, звісно, що якщо у вас, наприклад, гранвідсів коштує дешевше, ніж кварцевий пісок, ну, можна на чистому гранвідсіві зробити, але дрібному, такому як пісок. Тому що якщо ви будете туди додавати крупний, ну це вже буде дрібнофракційний бетон більше. От, тому, дивлячись, ну, яка фракція гранвідсіву. А от кількість цементу, я не розумію, навіщо вам один до трьох? Це яка марка ви хочете отримати? Ну, для, для чого вам така марка на стяжці? Якщо ви хочете отримати вже стяжку як чистове оздоблювальне оздоблення підлоги, як в торгових центрах, ну, то для цього використовують бетони і використовують ці, господі, вилетіло.
Покриття по мокрому бетону. Ну, друзі, в коментарях напишіть, з голови вилетіло. От, і затірки спеціальні. Але якщо це під звичайну плитку, паркет, ламінат, ну там не потрібна така міцність, прямо М сто двадцять п'ять, да, у вас виходить, я не знаю, там М сто п'ятдесят. Ну, навіщо? Тому я вважаю, що це зайве. Це просто, ну, не... О, топінг. Дякую, пані Олена. Тобто, коли роблять от промишлену підлогу, посипають, втирають потім машинами топінг. Спеціальне покриття, щоб підняти, підняти зносостійкість поверхні цього бетону. Так. Йдемо з вами.